Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Записав відео про те, що треба відміняти обмеження на експорт зброї, про те, що треба вводити спеціальний режим стимулювання для нашої оборонної промисловості. І в цьому контексті послався на Данила Гетманцева. Згадав його в позитивному контексті, тому що він відстоює ці позиції і працює над тим, щоб втілити їх в життя. Ну і я отримав дуже багато негативних коментарів, таких навіть токсичних. Багато людей написали, підприємців, що ви позитивно згадали Гетманцева, значить ми відписуємось від вашого каналу, тому що це взагалі собі неможливо уявити, да? Ми не будемо цього терпіти. І я думаю, ці люди щиро вважають, що коренем проблем є, умовно, Гетманцев, якийсь інший політик, Міжнародний валютний фонд, там, не знаю, можливо, Дональд Трамп чи хтось інший, що вони винні в поганому інвестиційному кліматі України і вони винні в нашій слабкій економіці. Вони. Не ці підприємці, ні. І в мене є погана новина для цих підприємців, що хто би не прийшов, наступна влада, хто би не був це там за прізвищами, за політичною орієнтацією, за якимось там прапорами, вони будуть цих підприємців скупти як гусаків. І скупти це в кращому випадку. Я думаю, що вони будуть їх просто дуже жорстко, дуже жорстко, поки вони не зроблять їх бідними, не заберуть їх активи, не зроблять їх вимушеними емігрантами, або просто не знищать і, або не заберуть їх мотивацію будь-що робити. Чому я так вважаю? Тому що ці підприємці, які вважають, що проблема, безумовно, хтось інший, безумовно, це уряд, це ем ве еф, це якісь конкретні окремі люди, от вони проблема, да? Можливо, їх конкуренти, опоненти, хтось інший. Знаєте, до чого це призводить в практичному вимірі? А в практичному вимірі вони кажуть, це погано, але це не так, як моя проблема. Бо коли це моя проблема, ну от візьмемо, у нас будь-яка проблема в бізнесі, наприклад, що ми з вами робимо? Коли в нас проблема в бізнесі, що ми з вами робимо? Ми сидимо на дивані і ми кажемо, поганий уряд, погана погода, поганий ем ве еф, да, там, не знаю, поганий Гетманцев. Ми так з вами робимо? Чи ми з вами збираємо кращих людей для вирішення цієї проблеми? Чи ми з вами інвестуємо ресурси в вирішення цієї проблеми? Чи ми приділяємо цьому час і ми діємо і робимо те, що залежить від нас? Чи не так, чи я не правий? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікава ваша думка. Знаєте, в психології є два таких явища: зовнішній локус контроля та і внутрішній локус контроля. От внутрішній – це коли ми кажемо, що ми будемо робити те, що залежить від нас, ми можемо на щось вплинути. А зовнішній локус контроля – це коли ми кажемо, це вони погані, вони винні, вони не роблять, вони не такі, ми та класні, круті, ну це ми, ми лібертаріанці. Коли ми не платимо податків, ми лібертаріанці. Ми просто не то, що ми не любимо платити податків, ну ми такі, ми за вільну економіку, ми за ринок, ми за те, щоб не було над нами ніякого примусу. Та? Ну, це просто як приклад вам навожу. Насправді я таких підприємців, коли мене зустрічаються учасники моїх семінарів інколи, які кажуть, ну, з такою, от, знаєте, з таким підходом, я їх питаю: окей, поганий інвестиційний клімат, поганий пан Ікс, погані, не знаю, економічні умови, що завгодно. А можна я вас спитаю, а скажіть, будь ласка, а скільки ви за минулий рік чи за минулі три роки витратили ваших коштів або коштів вашого бізнесу на стипендії для студентів, для молоді, стипендії, підтримка талановитих людей для того, щоб вони навчались в університетах, можливо, навіть когось ви підтримуєте для навчання в бізнес-школах, скажіть. Або скільки книг ви підтримали своєю гривнею, доларом для того, щоб вони побачили світ? Книг про економіку, книг про державний розвиток. Ви підтримуєте видання книг як бізнес? Тому що я знаю таких підприємців, яким абсолютно не проблема витратити там за вечерю тисячу, півтори тисячі доларів, вони це не рахують, це дрібниці. Але коли мова заходить про підтримку, наприклад, якогось видавничого проєкту, вони починають рахувати кошти. Вони такі: о-о, ну це давай не зараз, у мене зараз великі видатки. Да? Тобто потім просте запитання, а скільки замовлень у українських мозкових центрів ви зробили за останні кілька років? Ви хоч щось замовляли у мозкових центрів? От коли ви кажете, що погана економічна політика і так далі, з одного боку, ми не дивимося на науковців, ми не дивимося на дослідників, ми не даємо їм замовлень, ми не розвиваємо їх, ми не робимо capacity building. А з іншого боку, коли ми стикаємося з якоюсь проблемою, як підприємці, просто ми лобом б'ємось, да, то ми потім бігаємо за цими там політиками, за депутатами, за міністрами для того, щоб вирішити цю проблему. От вирішіть мені цю проблему тут і зараз, бо я з нею стикнувся, вирішили. Фух, до наступної проблеми. Тобто немає мислення на два-три кроки, і це чия проблема? Це проблема, ну, когось в уряді, чи це проблема цього підприємця, який просто не хоче навіть в дзеркало подивитись, та?
Тобто, і ну, я не перебільшую. Слухайте, я не перебільшую. Мозкові центри дуже важливі, треба їх підтримувати, розвивати, треба зробити їм конкуренцію, дати їм замовлення, завантажити їх роботою на кілька років наперед, для того, щоб вони рахували, для того, щоб вони писали white papers, так звані, да, тобто варіанти рішення проблем, з якими стикається бізнес. Тому що коли цього не відбувається, знаєте, що я бачу як економіст? Я бачу деякі звернення бізнес-асоціацій або бізнес-груп якихось, да, які сформульовані як в дитячому садочку, знаєте, які сформульовані як після перегляду мультфільму Простоквашино, де там у папуги хвост облазив, да, там в когось лапа боліла, і вони пишуть, в кого що болить, і складаються в один перелік, і потім він потрапляє кудись у владу, і коли влада каже, ну окей, давайте ми послухаємо вас, а що треба зробити? Да? І оці підприємці, вони кажуть, а що треба зробити? Ем, збільшити економічну свободу. Правда, крутий рецепт. Збільшити економічну свободу. Да? Тобто замість того, щоб сказати, які конкретно пункти, яких нормативних актів поміняти, да? Які конкретні зробити системні зміни, які запровадити додаткові стимули, які конкретно прибрати бар'єри, де вони, ці бар'єри, знаходяться. Да? Тобто, щоб усунути це на системному рівні, часто все зводиться до рівня або конкретних персоналій, або якихось абстрактних таких філософських категорій, наприклад, як економічна свобода. Або я питаю цих підприємців, а ви в яких бізнес-асоціаціях і клубах приймаєте участь? Причому ви приймаєте участь там формально, ви платите просто членські внески і ставите собі логотип. Чи, можливо, ви все-таки інвестуєте свій час, зусилля, зусилля своїх топ-менеджерів і працюєте в якихось робочих групах над покращенням законодавства, над пошуком якихось системних рішень? Чи, може, ви навіть і членські внески там не платите, да? Тільки коли у вас проблема виникає, ви приходите до керівництва бізнес-асоціації і каже, слухай, а піди за мене там до міністра, чи до прем'єра, чи до когось. Да? Тобто, а він каже, слухай, так ти членські внески вже не платиш третій рік. Ну, то у мене ж не було проблем, тепер є, я тепер заплачу за три роки. З таким ніколи не стикались. Розумієте, тому я думаю, що якщо ми будемо достатньо чесні з собою, то і будемо, як японці, знаєте, задавати питання, чому, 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 да? П'ять запитань, чому, why, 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 why. То ми можемо на п'ятому заносити дзеркало в кімнату і дивитись на нього, коли ми говоримо, що все навколо не так, все навколо погано. Тому моя гіпотеза полягає в тому, що, як Ландау, по-моєму, колись сказав, в боротьбі з авторитетом і традицією створюють традицію та авторитет. І якщо нас дійсно щось цікавить, якщо нас дійсно щось турбує, то ми маємо підходити як в бізнесі, ми маємо цю проблему чітко сформулювати, ми маємо операціоналізувати її рішення, Передбачити на це людей, ресурси, свою увагу, присвятити цьому певний час, вирішити її бажано на системному рівні, а не разово, просто от індивідуально, це може дати результат. Тобто серйозно підійти до питання. І мені здається, що якщо ми серйозно підійдемо до питання, і не просто в інтересах власного бізнесу, власної окремо тільки взятої індустрії, да, а трішки в ширшому контексті, то відбудеться в країні те, про що казав великий Лі Кван Ю. Він казав, приплив піднімає всі човни. Як ви вважаєте, має це сенс чи ні? Я, до речі, записував раніше відео про екосистему впливу, намагався там більш так, скажімо, спокійно і системно це питання висвітлити. Якщо вам цікаво, подивіться, будь ласка. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а мені видається, що це важливо. З вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам і до зустрічі.